Висока якість надання адміністративних послуг і загалом послуг від органів влади завжди є пріоритетом в роботі центрів надання адміністративних послуг. Так склалося, що щодня з лінії фронту повертається все більше і більше ветеранів, які потребують адаптації в буденне середовище, цивільне життя, це і психологічна підтримка, це і працевлаштування, це розвиток власної справи, це реабілітація і оздоровлення, а також оформлення, відновлення різного роду документів. Нашими пріоритетами в роботі центрів надання адміністративних послуг є належне обслуговування ветеранів, їх родин, а цьому ми повинні навчитися. Ми опанували механізми та особливості надання адміністративних послуг широкого спектру, ветеранських послуг, які вже надаються і які ще плануються надаватись найближчим часом. Тому саме такий комплексний підхід за життєвими ситуаціями, які ми поставили для себе в пріоритеті, потребує комунікації з Міністерством у справах ветеранів. І ми вдячні Міністерству у справах ветеранів, тому що ми почали реалізацію пілотного проєкту «Єдиного вікна», де ветерани та члени їхніх родин можуть отримати вичерпну консультацію, подати заяву та отримання певних документів, а всі необхідні довідки запитуються спеціалістам «Єдиного вікна» у відповідних реєстрах та органах влади та долучаються до заяви автоматично. Це означає, що ветерану не потрібно самостійно отримувати ці довідки. Наразі формуються нові засади е, сучасної державної ветеранської політики, адже е, цього вимагають життєві реалії, в яких ми знаходимося, і система підтримки ветеранів спрямована на забезпечення основних прав ветеранів та усунення чинників, що знижують е, якість їхнього життя. Адміністратори ЦНАП, які щоденно працюють з людьми, мають відповідати тим вимогам і нормам спілкування.